Всіх вітаю! І сьогодні у нас тема заняття мультиплікаційний герой. Дайте такі відповіді на запитання, чому вам подобається дивитися мультики, які саме герої вам до вподоби і що вам в них подобається. Яку ідею хоче донести до нас автор мультиплікаційного мультфільму і що він для цього робить? І так, так, а вже ж нам дуже до вподоби дуже харизматичні, цікаві, на сповнення якимось унікальним, несподіваним виглядом або рисою характеру, яка не притаманна цьому персонажу. Ось, наприклад, я зараз буду робити равлика. Його особливою рисою буде те, що він буде дуже швидко рухатися. Але для чого мені це? Для того, щоб створити анімацію. Що таке анімація? В перекладі з латинської душа, а з французької оживлення. А що ж таке мультиплікація? Це з латинського розмноження, вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом змінення послідовних фаз руху намальованих або об'ємних об'єктів. Ми спробуємо з вами сьогодні створити міні-мультфільм анімацію, але дуже-дуже коротенько. Внизу під відео я також скину силочки, де ви можете спробувати себе у ролі мультиплікатора. Нижче по силочкам вони безкоштовні, можна зайти і спробувати створити маленький мультфільм на десять секунд. Для чого взагалі створюються мультфільми? Для того, щоб передати якусь думку і е, показати якісь почуття, які переживає е, сам автор або хоче донести до, до слухачів. Існує чотири види анімації. Перше – це графічна анімація, далі лялькова, пластилінова анімація і комп'ютерна анімація. Зараз це найчастіша анімація, яку використовують для створення мультфільмів та якихось кліпів, рекламних роликів та іншого. Бо за допомогою комп'ютера це зараз набагато швидше, легше і цікавіше. Було проведено багато досліджень, де виявили, що графічно намальовані малюнки краще сприймаються, ніж реалістичні художні картини. Ось чому нам мультики набагато більше подобаються, ніж фільми, і ми їх запам'ятовуємо краще.
І так, повернемось до мого героя, він майже готовий. І так, я зробила ем, основку з кружочка, його трошки розплющила і розширила донизу, це панцир, і зробила із джгутика, який з однієї сторони більш тонкіший і розширяється до, до верху. Далі я зробила маленькі біленькі зубчики і навколо обробила тоненьким джгутиком. Зробила два джгутика більш товстих для очей. Очі — це два кола біленьких і тоді оранжеві і чорні плямки. Також прикрашимо панцир точечками і зроблю також приз, сюрприз, <laughs> який вона знайде. Отже, я вже приготувала ідею, яку буду спробую створити. Я з вами перший раз буду створювати мультфільм із пластиліну. Це буде дуже-дуже коротенький, але гадаю, буду надіятися, що все вийде. Отже, я роблю подаруночок, роблю з фіолетового кольору стрічки і бантик. Ідея того, що мій равлик буде йти, йти, знайде подаруночок і забере його собі. Це дуже проста ідея, але для того, щоб її зробити, треба буде е, переставляти е, деталі на равлику. Отже, ви зараз бачите процес, як це я робила. Установила мобільний на одне місце і робила фотографії кожного разу, коли пересувала ем, свого героя. При цьому я видозмінювала його е, рухи, рухались в мене очі. Е, в кінці відео я додам, як це робити за допомогою монтажу на телефоні. Треба буде скачати безкоштовний монтаж відео V N і загрузити туди фотографії. Став лайк, підписуйся на канал, знайдеш багато всього цікавого. І так, заходимо в Google Play Market, вбиваємо на англійській мові V N, шукаємо, закачуємо і відкриваємо. Значок біленький з надписом V N. Нажимаємо на плюсик, далі на ножиці, вибираємо всі фотографії, які ми нафотографували, але починаємо це робити знизу, з першої фотографії, і відмічаємо всі-всі-всі фотографії, які ми сфотографували.
Так. І далі нажимаємо синю кнопочку Next. Фотографії загружаються. Зараз ми угорі обираємо формат, в якому будемо потім відео. Це для YouTube, тому формат горизонтальний. Далі на кожній фотографії є свій час, який вона буде показуватись. Одна секунда – це занадто довго, отже, я змінила на нуль три. Це можна, виділивши картинку, і нажати нуль три секунди, і вгорі є кнопочка, яка одразу перелистує на інший слайд. Далі за допомогою е- смайлику ми можемо на другий шар додати різні надписи. Я вибрала надпис Wow. Ось трошки нижче він. Угу. Далі його за допомогою двох пальчиків можна розтягувати, збільшувати, зменшувати і переносити ем, в потрібну зону. Також з допомогою стікеру я додам ще bubble, на якому він буде. І так, нажимаємо на книжечку на другому поверсі, заходимо в bubble и, вибираємо bubble і нажимаємо на нього. Обираємо, обираємо, обираємо. Дуже гарні тут bubble и. Всі подобаються, але обрати треба один. Так, внизу за допомогою я його переношу вниз під вову. Якщо буде навпаки, то вову не буде видно. І внизу є кнопочка Mirror, я відобразила в іншу сторону bubble. Далі розміщаємо все так, щоб гармонійно виглядало внутрі bubble у. І додаємо анімацію. Нажимаємо на об'єкт, натискаємо слово Motion і вибираємо те, як він буде з'являтися. Ось тут багато різних варіантів, проклацайте Дуже цікаво. Значить, in animation, як виходить анімація, out animation, як вона заходить навпаки. І третє, це так, як вона може бути під час того, як на екрані. Вона там може бути як вібрація, як серцебиття, як вправо-вліво розгойдування. Зараз покажу. От, Loop Animation – це анімація на місці. Ось, бачите, вона пригає, блинкає, як серце. Ось, обираємо. Також у стікерах можна знайти будь-які анімації, вставити, наприклад, закрити або прикрити якісь речі, які не хочеться показувати на малюночку, або навпаки прикрасити задній фон. Там дуже багато всього цікавого, і одяг, і рослинки, і тваринки. Дуже багато цікавих різних класних е, стікерів. Так, отже, я поставила стікер, нажала на нього, він на другому поверсі, продлила його до кінця кліпу і продивлююся кліп, чи все мене гаразд. Так, шукаю момент, де він знаходить подаруночок, нажимаю на нотки в самому горі, і можна записати свій голос, а можна створити ефект рожевенький. Вибираємо Funny і вибираємо Wow. Так, тепер він буде казати в мене Wow. Вгорі нажимаємо на синенький е, трикутничок, стрілочку, вибираємо параметри тисяча вісімдесят, е, шістдесят і тридцять і зберігаємо. Анімація готова. Підписуйся та став лайк, якщо